Ось у цьому будинку по вулиці Орджонікідзе, 15, жила і працювала відома криворізька журналістка і краєзнавець Тетяна Воронова. Тут вона прожила більше 40 років життя, ходила ось цією вуличкою, радо приймала у себе вдома гостей. Родом із Чернігова у кінці 50-х вона потрапила до Кривого Рогу і тут залишила своє серце і душу, присвятивши ж себе журналістиці, історії і вже рідному місту.
Якщо моїм вчителем в журналістиці був кращий журналіст Радянського Союзу Анатолій Аграновський, то моєю вчителькою у Кривому Розі була, безперечно, Тетяна Петрівна. Вона феномен, безперечно. Вона була дуже розвинутою особистістю. Але я б сказав, що провідною рисою творчою було це відсутність провінційності. Мій вчитель Аграновський говорив, що провінційність – це поняття не географічне, а психологічне. Провінційність – це застій думки. Так от саме з цим завжди боролася, застоєм думки, завжди утверджувала прогресивні ідеї, творчість Тетяна Петрівна Воронова.
Впродовж багатьох років Тетяна Петрівна працювала у газеті «Червоний гірник», а в її колонці «Ріднокрай» читачі могли знайти те, чого не знайдеш ані в підручниках, ані в інших виданнях. Адже як історик Тетяна Воронова самотужки знаходила цікаві факти і нові подробиці та ділилася ними з читачами. Вона неодноразово отримувала звання «Найкращий журналіст року області», вела активну громадську діяльність, дбала про встановлення меморіальних дошок та пам'ятників у нашому місті.
Вона надзвичайна людина. Вона вчила всіх нас, як потрібно відноситися до пам'яті нашого народу, зокрема до пам'яті воїнів Великої Вітчизняної війни. Сотні, сотні прізвищ, імен, віднайдених нею, зайняли почесне місце. Вона відновила, підкреслюю, повторююсь, багато імен, які ми не повинні забути. Працюючи в Раді ветеранів, вона піклувалася, вона переживала, вона давала цінні поради. І ми щиро вдячні цій людині, щиро вдячні, що вона персонально на моєму шляху зустрілася. І дуже багато я взяв від неї. І я думаю, ті добрі справи, започатковані нею, ми будемо продовжувати.
Тетяна Воронова була повним кавалером головної почесної відзнаки Кривого Рогу, нагрудного знаку за заслуги перед містом, та мала звання почесного громадянина міста.
Наш город всегда будет чтить Ее память, помнить о том, что такой человек работал в нашем городе, помнить, что она сделала для нашего города, и рассказывать это другим поколениям.
14 грудня Тетяні Петрівні виповнилось би 90. Увіковічити пам'ять про цю неповторну жінку вирішили представники фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» в особі Сергія Нєженцева. Покласти квіти до меморіальної дошки Тетяни Воронової цього дня прийшли десятки криворіжців.